Наш мозок завжди шукає підтвердження тому, на що ми звертаємо свою увагу. І якщо ми кожен день звертаємо свою увагу на те, чого нам не вистачає, чого нам бракує, ми тренуємо себе бути невдячними і, по суті, жити в дефіциті. Тому для того, щоб вийти з цього стану, треба привчати себе дякувати кожен день за те, що приходить в наше життя. І повірте, кожному з нас є за що подякувати. І таким чином ми привчаємось відчувати процвітання не тільки в плані думок, але й в плані відчуттів, і навіть фізично, тобто в плані гормонів. Бо емоційний стан, він дуже впливає на гормони, а думки, вони дуже сильно впливають на емоційний стан. Там такий сильний зв'язок інколи, що нам навіть важко розрізнити, де що на хто кого впливає, але все впливає один, один на одне. Саме тому немає програшу в тому, щоб а, тренувати себе і практикувати, бо це не важко. Просто зупинитись на якийсь час, дати собі десять хвилин і промовити, продумати, за що я вдячна сьогодні. І треба просто собі про це нагадувати. Можна навіть поставити якийсь органайзер, нагадувалку.